Ей-йоу, всім привіт! Вас вітає Радіо Клекіт. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментарі, поширюйте українське. А в нас сьогодні в гостях дійсно той репер, який грає у мене в навушниках. Знайомлю вас, Balsam. Ей-йоу-йоу-йоу.
Салют всім.
Привіт, братан. Як справи?
Нічого, потрошки, все добре. От приїхав до вас в гості тут.
Що робиш у Львові?
Поїхав по справам, приїхав, е, проходжу там трошки свої.
Є моменти.
Да, є моментики деякі, ну тому завис тут вже на недільку.
Окей. Е, дивись, е, хотів тобі сказати, дякуємо за службу.
Та ладно, не стоїть.
Окей, давай почнемо тоді розмову, так як я починаю з кожним репером, який приходить до нас в гості, з самого початку, от, з твого дитинства. Звідки ти, як в тебе пройшло дитинство, в яких районах? Розкажи нам трошки. Ну, що можна там нам знати, не знаю.
Як у всіх дітей, просто так спочатку. Я сам родом з Чернівців, з Буковини.
Угу.
Дитинство таке, як у всіх. Спочатку там дерева, забори, гаражі, потім реп-тусовочка, <laughs> планчик, вся ця двіжуха. Коротше, е, коротше, було весело. Дитинство веселе, різноманітне. Надивився різно. <laughs>
А я от в Чернівці. В Чернівці, до речі, багаті на реперів. У мене була дівчинка, Кріс Гара, вроді вона підписана. Дуже класно співає, читає в ар енд бі стилі. І я так розумію, в неї там тусовка. Не чув про таку? Не знаєш?
Ні, про неї не чув. Я ще Тіфеста, да, його трошки знаю, так.
Тіфест з Чернівців, так? Тіфест з Чернівців.
Але пам'ятаю його ще малим таким.
<laughs> Маленьким бігав.
Він ще, да, тоді нічого не писав.
Ще не, не був там.
Да.
Окей. От, е, окей. Коли познайомився з хіп-хопом, з репом, де познайомився, почув?
Років тринадцять я... У мене були такі, знаєш, касети на, від... на відіки на, на касетах ці. От.
Я знаю, що таке відік.
І, <laughs> да.
<laughs>
І коротше, там був е, спочатку касети завжди були, типу, анонси, реклами записані фільмів, які будуть там далі, коротше, там десь в якомусь році. І там був цей «Колыбель в могилу», е, ді ем ікс, да, ді ем ікс з Джетом Лі.
От колыбели в могилу.
Оцей саундтрек я почув і думаю, ого, що це таке? Що це за цікавий жанр, а ну йди сюди. І все, і почалось ді ем ікс, а потім там Тупак, потім вже туди Вутанг, вже більш поглиблювався цей двіж, і так потрохи-потрохи. Коротше, вже це.
Вони там в тому фільмі «Чорні діаманти», да, шукали, якщо я не помиляюсь, щось там було чорні. Джет Лі, до речі, один з моїх улюблених акторів колись, коли я був юнаком, я кайфував від нього.
Ну да, харизматичний такий типсон.
Окей, ти почув е, трек ді ем ікс, почав цікавитись, почав е, слухати. Як відбувся перший запис, як е, перший текст написав, ти це пам'ятаєш?
Я спочатку починав як бітмарі взагалі. Так, чисто для себе.
Угу.
Накидував біти там, десь років шістнадцяти просто там собі, чисто для себе.
Фруті Лупсі?
Да, фрутік він, тільки він, до, до сих пір. <laughs> І цей. Накидав біти, просто не задумався про те, щоб взагалі щось начитувати, наспівувати. Е, до цього підштовхнули мене друзі. Напевно, якщо б друзі не штовхали мене, ну і моя дівчина теж, вона мені постійно, давай, ти, в тебе тембр нормальний такий, класний, зроби щось. Бо я так лише для друзів щось міг там під гітарку на, е, наімпровізувати і все. А так себе позиціонував як бітмейкер більше. І ось мене штовхнули друзі на цей двіж, і я полетів.
І це ти зразу записав перший трек, чи просто написав, показав друзям, вони сказали, окей, бро, класно в тебе виходить, продовж.
Просто записав там десь на диктофон, да, і, або хтось це, і вони вже так мені, да, накинули.
Окей, а студії у вас є в Чернівцях? Студію звукозапису?
Ну, не дуже густо.
Ну от на студію, коли ти попав вперше на студію?
Студію ми зробили. Перша студія – це була наша домашня така студія.
Угу.
Да, і...
Що там, шур, мікрофон там?
Да, да, все так. Ми в селі там коверець такий собі там начепили, все. І вирішили це, ну, типа, більш серйозніше цим якось зайнятися вже там. Е... Спочатку почали з того, що на Ютубі вирішили, так будемо, типа, стрімити і пробувати щось робити прямо в прямому ефірі.
Угу.
І це недавно було, це двадцять, перед війною якраз.
Це який рік було?
От.
Угу, двадцятий.
Да, двадцять перший, ні, чи який.
Окей.
Я, я просто вже це...
Ну, двадцятий, двадцять перший, давай ось цих.
Я мені, може, даже, даже двадцять другий, може, чи... Я, коротше, ну, не пам'ятаю точно.
Угу.
Ну, це не так давно я почав вообще з цим займатися серйозно.
Окей. Окей.
І ми собі на стрімі в Ютубі там просто е, накидували біток, і глядачі там е, запропонували, ну, давай, давайте, може, зробіть на якийсь вірш там якогось там поета українського.
Угу.
Ми так подумали, хто би міг бути. Е, вибрали от Тараса Шевченка. Підійшов якраз це, як умру, то поховайте, все. Приспів легко було придумати, звісно, бо вже якби текст готовий. <laughs> Потім ребята там на стрімі почали грати в контр, а я за ці дві години, поки вони грають, там написав тексток, типу, коротше, і все. Дописав куплет, записали це, випустили так каряво в Тіктокі, залили просто, і воно якось так полетіло далі.
І воно зразу в тебе полетіло.
Да, тобто я не очікував, і ця пісня мені, якщо чесно, не дуже й подобалась. <laughs> Ну, і типу, я так був в ній не впевнений, типу, що вона взагалі.
Ну, тебе можна ж назвати тоді талановитим. Тобто, от ти зробив трек і зразу полетіло. Це талант.
Напевно, це вже.
Окей. Е, от ти казав, що ти ріс, там, е, слухав е, е, там закордонні пісні.
Топ три для тебе є якісь от взагалі кого, от навіть зараз топ три, от кого б ти виділив? Хто е, виконавці?
Пісні чи і, і цих виконавці, так?
Хто от як, мав якийсь вплив на твою творчість, там, ранню, теперішню?
Деміан Марлі.
Окей. Іменно Деміан Марлі.
Угу.
Угу.
Ну, Боб Марлі — це само собою. <laughs> Е,
Мені один трек з Насом подобається. Я пам'ятаю.
да, класно. Класний альбом.
Так.
То ще. Тупак досить так повлияв в свій час, да.
Тупак.
Ой, їх так багато, знаєш, от трьох навіть складно, вони всі якось, знаєш, по-своєму кожний.
Деміан Марлі і Тупак.
Деміан Марлі, Тупак, Тек Найн, хто ще там на розум може прийти, да.
Ну, Тек Найн. Три. Три. Потрібно три.
Може, ще четвертого. От на Flow мій повлияв цей Каплітон, є такий, е, теж рагамафін чувачок.
Угу.
Такий олдскульний, він у нього, по-моєму, там теж є треки з кимось, чи з Методменом, чи з Вутаном. Ну, коротше, теж такий цікавий, кому цікаво.
Mm. Ну, Деміан Марлі — це е, регі, звуки, нотки регі.
Угу. Такий регі хіп-хоп.
Тупак — це фігура ключова, скажімо так, да? А Тек Найн — це flow, це техніка.
Да, да.
Ти починаєш займатися творчістю, і я так розумію, починається війна, так?
Е, да, да. Це прям уже, можна сказати, я почав займатися в началі війни, тобто перший рік війни.
Угу. Не заважає тобі твоя професія зараз? І я можу тут озвучити?
Да, да, да.
Е, Бальзам військовослужбовець Збройних сил України. От.
Д П С У.
Я, я?
<laughs> Д П С У, Державна прикордонна служба.
О, ну, а, це різне, так, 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 це різне.
Да, да, трошки різні. Але, якби, все одно там.
Задачі е, е, похожі.
Вони разом, якби, все одно там.
Так. Є, до речі, Дозор, такий крутий підрозділ в Державній прикордонній службі, наскільки я знаю.
Я знаю сталевий кордон, дозору, не знаю.
Як в тебе поєднувалось, поєднується творчість і робота?
Ну, насправді, воно, звичайно, впливає. Воно трошки <clears throat> забирає ту енергію, яка могла би піти на творчість трохи в мене. Але все одно, от в вільний час якийсь, от навіть зараз так от по справам виїхав, там зробили демку, <laughs> яку скоро почуєте, думаю.
З ким? Чи то секрет? Добре, можемо не казати?
Най буде, да, секрет.
Окей. Е, ти коли пишеш свої треки, от, наприклад, там, не знаю, там, з Олегом, там, е, або ще з кимось, там, наприклад, ти от пишеш щось з життя, тобто true, чи все-таки це вигадані історії якісь? Е...
Щось життя, щось е, таке, якби, м, щось е, вигадане, можливо, навіть не вигадане, те, що змогло би змотивувати, або, наприклад, от як в заповіті, там куплет написаний якби від лиця військового, тобто от якби він, його почуття, типу, проживаючи.
Угу. Тобто ти, ти уявляєш себе, ну так ти є військовий.
Ну, коли писав, ще не був.
<laughs> Ще не був.
<laughs> Ще не був.
<laughs> Окей, тоді ти ще не був, ти себе уявляєш військовим, ставиш на місце військового і починаєш писати.
Да, да, намагаюсь відчути це все і якби зробити так, щоб
Окей, добре. Е, в тебе сімейний стан, одружений, неодружений?
не одружений, є дівчина.
Угу. Окей, е, дивись, в тебе досить популярні пісні. Їх слухає е, досить багато е, жінок, дівчат. Е, як реагує е, твоя друга половинка на реп взагалі, на твою популярність, на те, що, можливо, тобі там пише хтось, е, що ой, круто там, або ще щось?
Угу. Угу. Вона в мене дуже адекватна, мені з нею дуже повезло. Вона підтримує, вона розуміє, що, ну, це творчість і, звичайно, так буде, що там хтось може написати, там ще щось, але, ну, вона підтримує мене і, і знає, що я.
Мені от подобається е, твоїх два треки, е, два сінгла, не знаю, як це назвати. "Коси" і "Квітка".
Угу. Угу.
Розкажи про ці треки щось.
Коси – це така true історія, тому що дівчина, вона якби за кордоном.
Угу.
Виїхала туди, вона сама із Сум, і якраз коли почались ці всі дії, то вона виїхала от якраз прямо, да, да, ті горящі танки, коли це все там заїжджало, от вона це все застала.
Це твоя дівчина. Угу.
Да, вона виїхала, слава Богу, все обійшлось. І, ну, так, це така любов на відстані, переважно, то от коси, вона от про таку любов на відстані.
Угу. А "Квітка"?
Квітка – це... Е,
Ну, розкажи от про цей трек, як ти його створив, де ти його написав, щось більше.
з квіткою це вообще, е, типа, набросок як так, кстати, приспів.
Як так?
Да. Типа він щось от її цей мені запропонували.
А ти знаєш, як так?
Да, трошки знайомі ми з ним так пересікались.
Це правда? Це так, Віта, це правда, що він рідний брат Олега Псюка з Kalush?
За це нічого не знаю, але я от не можу сказати, не знаю там, чи, чи правда, чи ні.
Правда це чи неправда, Олежик?
<laughs> Да. Мені здається, що ні.
Окей.
<clears throat> Да, і я цю, ми цю демку якби так розвили, просто там от був такий мотивчик, типу, я вже там дописав текст, це все якось там переробив біточок, типу, і от вийшла така тема класна.
Угу. Знаєш, от в реперів завжди виникає питання, коли реп в Україні стане настільки популярним жанром, що музикою можна буде забезпечити, ну, своє Хоча б нормальне існування. Скажи, реп, він тобі забезпечує дохід якийсь такий сталий, і ти міг би от жити тільки займаючись репом?
Ну, так воно, п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Ну да, типу, ну я розумію, що багато залежить від мене тут насправді.
Хотілося б більше.
Я не дуже багато вклав сил в це все, насправді. І, і ще.
Ну, як небагато? Скільки в тебе на даний момент треків на YouTube каналі?
Ну, я, я не знаю, скільки там, я, надо, надо порахувати.
Ну, приблизно.
Навірно, десь дванадцять, може.
Ну, дванадцять треків, це, ну, вже якби робота пророблена. Ну, на даний момент, кажеш, не хватило б ще.
Ну да, якби то треба трошки суетитись.
Але якщо поєднувати з роботою, це
Да, отак, воно тоді, да. Тоді дуже навіть, е, ну, бонус такий, який дуже часто виручає. А коли стане музика популярною і такою, що вже буде...
Так. І що для цього потрібно зробити?
Хм. Ну, я вважаю, що це все залежить теж від нас. Чим більш якісно ми будемо це робити, так, щоб це людям подобалось, проникало в їх серця, тим швидше це все і прийде.
Тобто, ти маєш на увазі, що потрібно...
Просто працювати, як капля точить камінь, так ми маємо точити.
А, ага. Просто я подумав, можливо, ти кажеш про те, що потрібно враховувати тренди, слідкувати за тим, що подобається людям, і робити те, що їм заходить. Чи все-таки потрібно виховувати смак людей?
Я за те, щоб виховувати смак. Показувати, що дивіться, є ще яка музика якісна, і можна її, ну, популяризувати, і щоб цей смак він перетворився все більш на такий, більш вишуканий.
Угу. Окей. Е, скажи, будь ласка, якісь концерти в тебе були? Виступи?
Ні, не було таких концертів у мене прям, щоб це. Я міг тільки на розігріві десь там, от коли там Kalush приїде в Чернівці, на розігрівчику чисто там виступити.
Угу.
А так то ні.
А сольно, а сольно
Ні, сольних ще не було. Так мобілізували вже якось теж не, якось не до концертів було, і в ітогі так воно поки в мене ще
в якому році ти мобілізований?
двадцять третій, двадцять третьому десь, да.
У двадцять третьому році. Тоді наступне питання. В тебе мільйони прослуховувань, в тебе мільйони переглядів е, на YouTube е, каналі, на твоїх треках. Лейбли. От появляється от молодий талант, скажімо так. Ну, можливо, не по віку молодий, так, але новий. Давай так, новий талант появляється на просторах хіп-хоп індустрії, е, який набирає мільйони прослуховувань.
Лейбли пишуть зі всіх сторін, куп, купу пропозицій. Чи все-таки не так?
Були там пропозиції, писали, але небагато, але помітили мене деякі люди.
Багато? Угу.
І це було, звісно, приємно, що так відбулося.
Окей. І, можливо, там якісь пропозиції поступали на full management. Добре, на full management хтось пропонував тобі, от не дистрибуцію, а full management. Тобто зйомка повністю кліпів від А до Я, повністю е- бітло зробити, мастеринг, там, не знаю, в медіаресурси просувати якось. Такі були пропозиції чи ні?
М, Я не пам'ятаю, в мене є друг, він же мій менеджер, і він там і сторінку веде, і він це всім займався. Я чисто от музика, все. І там ці всі бюрократичні темки, я взагалі в них.
Тобто ти навіть, навіть не цікавився?
Да, навіть не цікавився. Він мені скаже, о, дивись, нам там написав хтось, наприклад, там Тоні Тунай, там, чи ще щось, от, що, що будемо там думати.
Угу.
Ну, давай, типу, і так от якось ми так завжди радимо.
А у вас є з Тоні Тунайтом фіт?
Да, у нас є фіт з Тоні Тунайтом, е, називається «Сила волі» цей тричок.
Я пам'ятаю, як е, ми з Білим Бо, з Бодькою, е, е, сиділи на вагоні, і Тоні Тунайт ще був там, і він мені казав: давай з Тоні Тунайт, такий класний е, пацан, от співає дуже круто, він там б'є рекорди на стрімах, на прослуховуваннях, в iTunes. Е, послухай, і мені його творчість імпонувала завжди. Він, він класно робив.
Він талановитий, досить талановитий, він гарно вміє написати текст, якось, знаєш, поетично, і він відчуває музику, це однозначно.
Угу. Ну от, ти кажеш, що ти не зауважив, є менеджер, ти не бачив пропозиції лейбл, лейблів. Е, ти згадував про Wu-Tang Clan. Я не знаю, ти бачив такий серіал, називається «Американська сага». Його спродюсував Різа, це про Wu-Tang, про це, як вони зібралися, де знайомлять, не бачив.
Ні, не бачив, не бачив.
І там, от, ну, Різа, знаєш, хто такий, да? Е, Різа, у нього був брат, який торгував креком, його там, ну, зловила поліція, він виконував громадські роботи, і громадські роботи він прибирав е, кімнати і коридори в дуже багатих людей в Нью-Йорку, Бізн-, бі-, людей бізнесу. І от там він познайомився з юриспруденцією, з тим всім, і поки пацани Wu-Tang е, займались творчістю, був от такий брат, який повністю їх тягнув в таких е, операційних моментах.
В тебе так само, я розумію, так? Ти повністю відданий творчості, а твій товариш виконує от таку нелегку також роботу.
Да, я... Да. Да. З мене менеджер ніякий. <laughs> Я не дуже комунікабельний чел.
<laughs>
Я більш так от в собі замкнутий, там музичка, щось таке, от мені подобається. Зробити музику. А далі вже цей весь двіж, я типа, знаєш, як, як піде там.
Тому, мабуть, це і перше інтерв'ю твоє, так? Ти...
Да, да, це, до речі, перше от інтерв'ю. То.
Ну, але зато якийсь відсоток людей, принаймні з заходу України, познайомиться. От всім рекомендую, я думаю, вам дуже сподобається творчість. Окей, е, поговоримо про співпрацю з Енко. У вас була якась співпраця, як вона виглядала з Ванею Клименко, як він вийшов на тебе?
Е,
Можна детальніше про це розказати?
да, була нам, написав Олег kalush.
Олег – це хто?
Е, да.
Ага, окей.
І ми так от уже познайомились, поїхали в Київ, познайомились вже вживу там, познайомився також із Ваню Клименко. Да, була співпраця, і вони помогли от теж популяризувати музичку цю.
Ну, вони, я так розумію, ти там здобув якісь знайомства. Ви співпрацювали суто на дистрибуції?
Дистриб'юція, вони помогли з деякими треками там по кліпу. От перші там в мене є «Передай моїм», все, то от вони помогали там в Вінниці ми знімали, тобто е, там студійками, десь записатись, да.
Угу. Запис.
Тобто помогли і познайомили багато з ким, тож вдячний за це ребятам.
Угу. Ну, я Олега також знаю. Е, у нас є з ним якийсь, не знаю, як це сказати, рівень спілкування. Тому, Олешик, запам'ятай, ти ж не знаєш, що зараз відбудеться з криптою, а я знаю, так що пиши, дзвони. <laughs> А я дам пораду безкоштовно. От. Окей. Е, добре. На даний момент ти співпрацюєш з якимись лейблами?
Е, я з усіма так, ну, я з усіма. <clears throat> Зараз я більш так, як сам по собі, тобто, коли я, наприклад, щось ми робимо там з Олегом, що, все, то ми якби з ними співпрацюємо. А так, сам по собі маю змогу сольно там щось зробити, і коли от хочу це саме от так, як я це бачу, і сам собі там випустити.
Рухатись, рухатись самостійно.
Як... Да. Да.
Тобто якихось підписаних контрактів такого в тебе немає, які тебе зобов'язують.
Ні, у нас така...
Просто контракт по дистриб'юції.
Ні, зобов'язаності, да, нема таких, да. Просто такі дистриб'юційні моменти.
Угу. Окей, добре. Е, ти знайомий з багатьма зірками. На тебе підписані зірки. Ну, розкажи, от з ким ти знайомив з таких, е, от, що на сьогоднішній момент е, там хай популярні.
<clears throat> Ну, познайомився з Вікторією Ніро тут от недавно. <laughs>
Окей, добре. Добре, вона е, до нас також в гості е, має прийти. Просто в цю неділю вона в Франківську. Ну, може і не прийде, не знаю, може зазвізділась.
Хто ще з таких я знайомий? З Monatik от трохи пересікались. Е, хто ще? З Владом Дарвіном, ну це він якби не зараз не прям що в тренді. Із таких просто хто взагалі.
Угу.
М. Ну так, насправді мало з ким саме знайомий так вживу. Тобто.
А, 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 а заочно в, от на тебе підписані є якісь там?
Ем, Ярмак є, по-моєму, підписаний на мене.
Респектуєш Саші?
Да, да.
То козак.
Серйозний чел.
Та, то козак.
<laughs> Да, може, колись зробимо щось теж спільне.
І то...
То ще підписаний. Я вже, знаєш, в мене та сторінка вже така якась безлюдна. Я там, знаєш, майже нема мене, бо...
Ти на ній не знаходишся, да?
Да, зараз не знаходжусь. І взагалі цей рік я нічого не робив. Цей рік для мене такий досить важкий був. І я взагалі повністю випав, тому
Тобто ти цілий рік ем, був без музла.
нічого не робив такого там, да. Да, не писав, ні одної там строки не написав, ні одного біта.
Угу. Ну, е, потрібно вертатися, тому що, е, їдучи на роботу в таксі, в мене там буде що слухати, розумієш?
Треба. Я розумію, да, да, я розумію, що є відповідальність.
Тому, тому ну, та, та, ти спочатку е, підсадив нас на свою творчість, е, а тепер позбавляєш.
<laughs> Така.
Окей, назви, от на твою думку, топ артистів хіп-хоп жанру в Україні. П'ять зможеш назвати? Ну, три чи п'ять? Давай п'ять. Зможеш п'ять назвати? Давай три, добре. Давай три.
Не подумаю.
От, є хтось, хто в тебе грає в навушниках, наприклад?
Да, мене однозначно для мене такий це Шершень.
Я вже...
<laughs> Да, він є в мене в наушниках, і я ще, е, коли не були знайомі, то я от ем, на студійці в себе ще там, перед тим, як заповіт записував, е, попадав на його якісь...
Олег.
А, я узнав про нього через кліп, оцей от, е, там, де з Альоною Альоною, там, де вся ця компашка була.
Угу. Угу.
От я, я виділив його для себе як такого харизматичного, по флоу, такий, о, нічого собі.
Та, їхній фіт.
Все, почав це і дивлюся, о, да, мені подобається. Я по-любому, да, забираю це собі в плейлист. То ще так. Мені заходить. Мені подобається Ніков, як він робить. Ну, це не, не то, що реп, це просто ми, да.
Ну, окей.
У Нікова цього, ну, як знаєте, да, це такий.
Чесно, ні.
Да, <laughs> я понял. <laughs> Ну, дуже талановитий чел з таким теж гарним тембром, типу, мені подобається, у нього така стильова музичка.
Але я просто, да.
Е,
От бачиш, проблема України в чому? От е, треба це популяризувати.
треба, да, друг другу допомагати це все, да, популяризувати цей двіж.
Так, так, звичайно. Окей.
І хто ще такий?
Багато, насправді, дуже талановитих тут у нас. Багато.
Ропан. Чув Ропана?
О, Рапан, да. От і Рапан. Дякую, що підсказав. Я на колесах торможу трохи зараз, знаєш.
Угу.
Ну, я п'ю антидепресанти, типу, і воно це, ну, перетормажує. Я можу навіть забувати деколи там, що я, скільки там, коли кому там.
Ми, як то кажуть, ми, як то кажуть, тебе розуміємо, бо тут молодий за кадром сидить, він як Ксанакс може гахнути собі. Ну, тому ми всі цей, ми всі цей розуміємо.
Да.
Окей, тоді Шершень, Ніков, Ропан.
Да.
Розкажи про свої плани, ну, рік ти не пишеш.
Ну, складно щось планувати в цілому, тому що кожен день, що там буде далі, це, ну, таке в мене якби завжди. Ну, ти на службі не зовсім так прям собі належиш, що ти там можеш прям капець щось спланувати, але взагалі в планах е, повернути студійку там в Чернівцях, почати знову акумулювати творчу енергію.
Ні, ну я, ну,
Тобто хочеться займатися музикою, все ж таки, хочеться щось робити. Е, можливо, на якийсь альбом зло- розробити на кінець, якось концептуально, щоб воно вже не було у мене так в розброс. В планах зробити якийсь хороший альбом.
написати альбом, зробити студію, написати альбом.
Да.
Студію де ти хочеш зробити? В Чернівцях?
В Чернівцях. Це таке місце сили.
Угу. Сто відсотків. Буковина дуже красива. <laughs> Ну, дивись, не будемо тебе більше, як то кажуть, затримувати. Дякуємо, що взагалі знайшов час до нас прийти в гості.
Дякую вам.
Е, от, ще раз кажу, дякуємо за службу, респект. З вами був Balsam, його рижуня, Радіо Клекіт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім респект.